Щоранку ми прокидаємось у своїх нових можливостях, тому що кожен день – це наступний розділ нашої земної подорожі. І кожен із нас пише свою унікальну історію. Часом ми несвідомо чіпляємось за те, що було в минулому розділі, але розповідь завжди має йти вперед, і події мають розгортатися яскравими та свіжими сценаріями, новими відчуттями та проживаннями. Інакше страждання неминучі. Це походить від застрягання і часом небажання подивитися своїм страхам в обличчя. Все нове і незвідане завжди викликає якесь тремтіння. Але коли є мета і бажання відчути життя у всіх його фарбах, тремтіння стає лише звичайною рисою, за межею якої розгортається новий світ. На цьому каналі я хочу разом з вами вирушити в подорож невідомими стежками, а може навіть прокладати нові шляхи в нашому мисленні та баченні світу. Світ змінюється відповідно до наших змін. Мене звати Інна. Мені приємно привітатися з вами. Бажаю всім чудового настрою. До наступної зустрічі!